У Звенигородці промишляв злодій з Росії. Чоловік вдирався до чужих будинків, здебільшого елітних, і цупив усе, що лежало криво. Прикраси, гроші та зброю. Подробиці від Юлії Доброскок.
Усі злодіяння були схожі між собою, кажуть оперативники. Це й дало змогу їм швидко вийти на слід злочинця. Крадій промишляв здебільшого у елітних будинках. Його правоохоронці затримали на одній із заправок. Зловмисник саме віз щойно награбоване у таксі.
Було виявлено викрадені речі, а саме ювелірні вироби із золота, грошові кошти, три одиниці мисливської вогнепальної зброї, з яких одна є нарізною.
Злодієм виявився двадцятичотирирічний громадянин Росії. У себе на батьківщині він у розшуку. Що вчинив черговий злочин, не приховував.
Увидел подходящий дом, залез. Нашел денежные средства, золото. Пять тысяч гривен и два кольца.
И что еще украли?
Гладкоствольное оружие охотничье.
Спритника звинувачують відразу за двома статтями – це крадіжка та незаконне поводження зі зброєю. Триває слідство. Юлія Доброскок, ВІККА. Новини.